Скажете, коли починати?
Да, давай.
Сьогодні, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, розпочинаємо засідання постійної комісії, засідання комісії постійної з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва ГЛЕЮВАТСЬКОЇ сільської ради. На засіданні присутні Біліченко Михайло Миколайович, голова комісії, Голяк Ольга Миколаївна, член комісії, і Петраченков Андрій Михайлович, член комісії. Кворум для проведення засідання є. На порядок денний засідання виноситься сімдесят шість питань. Голосуємо.
Та розпочати роботу, та і все, да.
Голосуємо. Розпочинаємо.
Розпочинаємо. Запрошую до слова першого заступника сільського голови Гурєва Дмитра Олександровича.
Давайте построїмо роботу так. Я зараз озвучую всі цифри, потім переходимо до звіту програм, і потім до цих програм, де ці цифри, ну, будуть відображені. Просто так буде, ну, на слух і так.
Практично.
Да. Дивіться, дуже багато звернень, <clears throat> навіть сьогодні від військових частин, від військових про надання субвенцій. Ми погоджуємо ці всі листи з Дніпропетровської обласної військової адміністрації щодо надання, щоб не задавали суми, бо, як показує практика, вони звертаються до всіх там сільських рад і громад і міст. Тому таке було, ну, пропозиція, що все проходить через відділ обласної військової адміністрації. Тому частина А дев'ятнадцять шістдесят два сто тисяч, частина А дев'ятнадцять шістдесят два для військової частини сорок шістдесят дев'ять п'ятсот тисяч, А сорок шість тридцять вісім п'ятсот тисяч, військова частина Т нуль чотириста чотириста, військова частина дев'яносто дев'ять тридцять вісім п'ятсот тисяч, А сорок сім чотирнадцять п'ятсот тисяч, А тринадцять шістдесят три п'ятсот тисяч, А тринадцять нуль два п'ятсот тисяч, сімдесят три вісімдесят чотири мільйон, тридцять два вісімдесят три сімсот тисяч, сімдесят два двадцять чотири чотириста тисяч, А сорок тридцять двісті, А сімдесят два двадцять чотири сімсот. Це що по військовим частинам. Що по силовому блоку? Служба безпеки України два мільйона, Департамент внутрішньої безпеки півтора, Головне управління національної поліції мільйон сто п'ятдесят, Департамент стратегічних розслідувань мільйон сімдесят п'ять, Департамент патрульної поліції сімсот, Державний пожежно-рятувальний загін МНСники, які нас обслуговують, п'ятсот тисяч, Р Т Ц К та С П п'ятсот тисяч, Криворізька районна військова адміністрація двісті п'ятдесят тисяч, хоча просять мільйон, але у нас немає надходжень ще, не можемо поки що. Ну, що, що, потроху будемо давати двісті п'ятдесят тисяч. Дніпропетровська обласна військова адміністрація на виконання програм забезпечення громадського порядку та громадської безпеки мільйон восім, мільйон почти дев'ятсот з копійками. В минулому році ми давали, якщо не помиляюсь, сім. Зараз поки що так, тому що я думаю, що вони дивляться, що у нас реверсна дотація, це наш забирають майже тринадцять мільйонів, то може і за цього менше, бо в минулому році не забирали. <clears throat> Новопільській сільській територіальній громаді співфінансування утримання районної лікарні, те, що ми не додали, додає мільйон п'ятсот шістдесят чотири шістсот. В Окулівській сільській територіальній громаді, це у них є там малий груповий будинок «Затишок», у нас там одна дитина, ми нещодавно її забрали з Західної України. До кінця року буде сто п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять, якщо ну, не буде здорожчання тих чи інших там фінансових показників. Е, так, потім йдемо. Виконання робіт технічний та авторський нагляд по об'єкту капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту. Це село Зелене Поле, двоповерхова будівля. В минулому році ми зробили проекти, тепер будемо приступати до роботи. Буде тендерна процедура три мільйони вісімсот дев'яносто сім тисяч триста сорок чотири. Матеріали для встановлення очисних станцій. Закладено дев'яносто тисяч. У нас є ще п'ять станцій, які не встановлено. Очисні, ми вже їх отримали, отримали документи. Тільки дасть погода, будемо встановлювати, мабуть, першу в Красній Балці.
Коли з- у нас з-
Дивіться, взяли на роботу бухгалтера і економіста-тендеріста. Зараз вони протендерять паливо для П М С Д і заключать договор оренди, виставлять на Прозоро. І ну, вже буде приймати участь, і тільки договорні відносини, і на слідуючий день включати. Ще, ну, коли зайшло за очисні системи, ще просимо у Метінвеста допомогу в, ну, як вони називаються, валідатори, поставити учет. Буде е, виготовлена карта ГЛЕУВАЦа від нуля років до пенсії.
Угу.
Е, можна нею буде пікати, будемо дивитися, де людина набрала, скільки можна виставити ліміт е, кожному жителю громади. От ми ще посоветуємося Скільки ліміт, тому що ми дивимося, е, тут є питання е, бабушки, хтось приїхав, набрав сразу там і сто літрів.
Ну, це правильно.
І от в Шевченкова була таке, що розбирають так, що не вистачає, хто в очереді стоїть. Тобто машина, прицеп, точа собі. Ми зробимо якийсь ліміт там і щоденний, і щомісячний. Е, у нас буде градація йти не,
п'ять літрів е, в день там э, и...
е, Николаевич, нереально, то, що бабушка живе на тому краю.
Да, да.
Так, хто рядом, той буде.
Ну і да, да. Тут, е, ну, ми ще над цим
Ага.
Там на місяць лише, да, щоб вона.
працюємо.
Нет, надо, чтобы был и, и день, да, и месяц.
І, і день, і в місяць. Грубо говоря, в день там сорок літрів, в місяць триста.
Да, да.
Ну,
Ну, сколько у нас воды по норме? Э, три литра, э, не, не, питьевой.
та ні, шість, наверное. А, ну,
Питьевой, по-моему, по три литра, э,
Ну, да, одні будуть для стірки брати, бо рядом живуть.
Николаевич, ну, проработаем, це буде про, е, буде програмно, получается, ну, можна буде відслідити, хто скільки взяв, хто скільки взяв з якої точки.
ну, сто литров от человека в, в, это, ну, с головой.
Ми будемо бачити е, даже возрастні якісь, потім до цих карточок, ну це в майбутньому, можна зробити там і проїзд, як ми хотіли зробити, що соціальний транспорт. Тобто ця карточка вже буде фактично ідентифікатором, як в городі. Понятно, що в городі може в неї там функцій більше. У нас, я думаю, ми так зробимо. І скільки у нас дійсно жителів живе на місці. Ми просто напишемо в яву, прийти в старостат, отримати карточку. Все, ми будемо бачити, хто у нас є, кого нема, ну, згідно
Ну, я так думаю, если воно буде, це если ти приписаний, значить, ти получиш карточку.
В П О.
Да. А если ти не приписаний, то вибачай, йдіть у город, там получай карточку.
Э, смотрите, Михайлович, э, ситуация такая, если не приписана, живе там э, десять год, если ж і такі,
Так же? Ні, ну
У мене
ну,
десять.
чоловік, да, живе.
ну, ви поняли?
Може.
Ну, вибачте мене, може такі, знаєте, по- скільки поприходить, скаже, я тут живу ось, о, і це, давайте мені
Ні, дивіться.
Ні, ну знають на
карточку.
Ну,
Дивіться, ну,
Тут же
місцях, хто живе,
ну, ми
теж ж надо ж.
хто не
ні.
ж, ну, ми ж дамо довідки, ми ж
живе.
Да,
депутати.
Да, депутати
депутати будуть давати
Дамо
складають
довідок, все.
довідки, да.
акт, що дійсно проживає.
Ну, у нас же ж по військовим скільки нюансів, що він каже, я ж тут живу уже п'ятнадцять років, а прописаний там у матері, чи в селі в Херсоні, чи де.
А, я... Александр, я с ним столкнулся.
Ну.
Я ж не первый год депутат, так что я
Ні, ну, якщо
Ні,
столкнулся, да.
людина дійсно живе, ви
так ми, пере...
Да,
ми передамо щось не дай води, якщо
дасте акт.
да, да.
вам на старосту чи на депутата, все.
Ну, і Петро наш так
Йому, да.
Я з цим столкнувся по цим, по субсидіям, по всьому.
само знає.
Як приходить, дай мені, підпиши мені довідку. Ні, кажу, ти два сусіда з паспортами, все.
Ну, кому прописка, да, да.
Якщо вони підтвердять, а для чого вони? Я ж не живу біля тебе. Я ж не можу знати, хто в тебе там ночує і хто там.
Та ні, ну ще ж довідки
Да.
Ні, та
Так
нам дали
ну,
що тут
зразки, да.
Михайло, це,
теж ж таке.
Зразки дали, там ж два сусіда.
це все виясняється швидко.
Поехали.
Е, так, е, заробітна плата з нарахуванням К П Глевацьке. Дивіться, ми не додали їм е, з формування бюджету, додаємо. І ще, щоб ви розуміли, хто читав Фейсбук, е, знову з, Е, Початку нового року Кривбасводоканал отримав дозвіл від Н К Р Е К П на підвищення води в автоматі ми прорахували. Мінімально обоснований тариф должен бути у нас п'ятдесят дев'ять двадцять шість. Е, Зараз він п'ятдесят один двадцять. Яка ситуація? Ми, е, було засідання виконкому, е, було вирішено, щоб е, пропонувати депутатам звернутися до голови районної військової адміністрації з роз'ясненням там законності, правомірності встановлення таких тарифів. Дуже багато нарікань, чому в місті дешево, а у нас да, да,
А у нас в місті вода стоїть тридцять п'ять, е, саме, а через дорогу у нас,
Угу. Да.
да, да. Щоб ви розуміли, чого так.
Да, да.
Ну, юридичним особам вони получають дозвіл піднімати, а всі ЖЕКи, не тільки у нас, в Криворізькому районі це юридичні особи, і виходить, що автоматично ціна підвищується.
Ну да.
Е, пропозиція яка? Десь до кінця року приблизно це там три-три і два мільйона. Приблизно. Е, пробуємо утримувати, звертаємося до адміністрації, що адміністрація там відповість, е, будемо далі дивитися. Я переживаю, що це не останнє буде здорожчання. Це ж тільки підняли воду. Якщо зараз буде дозвіл на підняття енергоресурсів, опять підскочить ціна на
І це підскочить сразу автоматом.
ну, наче з першого червня шість шістдесят чотири для населення, ну, а для юрлиц буде ще більше.
автомат. Ну, тому ми шість мільйонів сімсот шістдесят шість чотириста одинадцять гривень закладуємо на ЖЕК. Е, Вивезення сміття з кладовищ, розміщення на території, які розміщені на території ГЛЕУВАТСЬКої сільської ради, послуги з омолодження обрізання аварійних дерев сухостійних, послуги з обкосу обочин вулиць двісті вісімдесят п'ять тисяч. Дивіться, дерева є такі аварійні біля школ, біля садиків, де ми без вишки, де провода, то може ми на якусь, е, то, то може ми наймемо якихось, у кого є там дозволи на це все, і хай зріжуть.
На углу тополь, газову трубу скоро даже.
То що, ну, ЖЕК на
Конечно.
І тут зелені.
сам не справиться. Та хоча б по три, по п'ять дерев в старостаті поубирати.
А тільки там може договора, це ж, ну як куплять, на сорок дев'ять тисяч договора, щоб,
Аварійні, аварійні треба убирати.
Ну, возле
Аварійні дерева, да. Щоб не було
щоб без е,
дому.
клопоту.
аукціону.
Тоді.
Так, облаштування в старостинських округах е, алей пам'яті. Добавляємо тридцять шість шістсот, ті, хто хлопців, у нас там була закладена сума. Е, По старостатам зараз прорабатуємо, бо є такі родини, які не ховали у нас на території, ховали в Девладовській громаді, ховали в місті. Зараз беремо погодження, вони хочуть, щоб стояли у нас їхні, ну, фото і е, на алеї пам'яті чи ні, і тоді будемо замовляти, щоб вже встановити наших героїв, щоб не забували. Реконструкція Недавицької амбулаторії, що я казав, ми мільйон закладували, зараз додаємо шість мільйонів сімсот тридцять три триста сімдесят шість гривень.
Так. Е, Капітальний ремонт е, захисної споруди цивільного призначення, Глива- Глеваський центр первинної медико-санітарної допомоги. Це в Шевченкова, щоб завершити весь підвал, е, бо ми там дві комнати зробили, три мільйона дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч чотириста шістдесят п'ять. Дивіться, чого, е,
Це, да, ліцевка.
де амбулаторія, в підвалі амбулаторії. Чого так дорого? Е, По першу чергу, специфічна витяжка. Е, По-друге, другий вхід додається, без нього ми не можемо, тому що е, ці укриття у нас е, числяться по М Н С як П Р, там другі до них норми. Того такі суми. Тобто, ну, ми не можемо зробити там поточний ремонт, додати там вентиляцію якусь, ну там до неї є ГОСТи, ну і нікуди ти не дінешся. М, На П М С Д ще виділяємо на поточний ремонт вуличної вбиральні сто вісімдесят тисяч приблизно, не знаю, приїдуть, посчитають, тому що, ну, треба її обшити, вже зробити і всередині, снаружи кришу. Ну, та маленька, двохетажна.
Та я поняв.
Її нельзя убирати, тому що вона в паспортах БТІ.
Якби десь, е, десь цю е, знайти, щоб взяти, е, ну, з домостроїтельним.
Мгм.
Ти поняв, Миша, оцю.
Та, м, м,
То зверху поставили, і з нею проще було, да?
невозможно це зробити, тоді треба всі паспорти Б Т І. Е, Проведення експертизи по ЦНАПу по нашому, вже ж е, будемо переносити зараз, е, вже шурфування зробили, е, історики, там, археологи, переносити будемо е, останки і двадцять тисяч виділяємо, щоб отримати вже експертизу. Хай лежить, може, десь в якомусь конкурсі поучаствуємо, там уже хоч якесь нам допомогу по фінансуванню дадуть.
Паде.
Да. Е, Оце, що я казав, плата за контрольне геодезичне знімання по об'єкту водової станції Саксагань сто сорок одна тисяча, Е, по м, каналізації Шевченкова двадцять п'ять сімсот вісімдесят два добавляємо. Д- За технічну інвентаризацію по водоводу е, Саксагань тридцять тисяч добавляємо. Е, Оплата по те, що ми балакали про тварин, оплата послуг по вакцинації і стерилізації дев'яносто п'ять. Так. ем, А, шістсот двадцять три тисячі додаємо на заробітну плату, введемо додаткову одиницю, виведемо її з бухгалтерії, зробимо окремо економіст-тендеріст. Е, Ну, так і правильно, ми вже спілкувалися там із Юлідом, все, щоб була як окрема одиниця, і на зарплату додаємо, ми не сокращаємо бухгалтерії, хай поки що побуде там четверта одиниця, е, тому що не знаємо, яка буде там нагрузка у нас зміною законодавства. Ну, поки що виводимо отдельно, і у нас, ну, новий працівник, ми переведемо її після сесії на цю посаду.
Придбання засобів пожежогасіння п'ятдесят тисяч, щоб зробити, прийшло з прокуратури, що Д С Н С звертається, що ми не виконуємо свої посадові обов'язки в тому плані, що два гідранта з дванадцяти у нас, ну, погано працюють, треба плиту зверху поміняти і стойку цю.
А хто за воду платить? Бюджет?
Якщо пожарники, ну да.
Да. Ми ж платимо. Так тож літом пожарники всі підряд приїжджали туди.
Конечно.
Чи як вони?
Ну, всі, що тушили у нас сюди приїжджали, у нас же ж, та ні.
Та не тільки наші. Да.
Наш, наш, наш.
Та нема смислу, ви що думаєте, будуть їздити з города.
Ну, самое модное, когда ночью ж, э, подпилишь бригады и, и садишь. Одна старенькая берет воду, а новая модная, говорю, такая, что она такая, я, да, да, да.
А нема насосу. Не, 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 не сосе, да.
Говорю, так подождите, у вас новая машина, Мерседес, там,
Е,
То не можуть, не можуть, казав Женя, це бистро, фухи і, і закачує враз.
так воно ж не. Е, дивіться, те, що спілкувалися ми раніше, щоб зробити всім хлопцям, які загинули військові, почесного громадянина. Будемо вносити зміни до цієї програми, додавати, що військових, і будемо замовляти орден, ні, орден, ну, свідоцтво.
Карточки.
Будемо замовляти приблизно там тридцять три штуки, дев'яносто дев'ять тисяч виділяємо.
Ну, в місті, бо це Ваня приїжджав. Ну, коротше, в місті дають карточки, ветеран називається. Карточка.
Ну, для скидок вони ж просто позаключали договора з магазинами разними, хто хотів, той
Да, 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 да.
Угу.
Ну, там, і, там по, комуна, по комуналки, там іде сразу скидка, воно через ЖЕКи.
скидку дає. І заправка все. Ну, в місті ж трохи по-другому.
Ну, да, да.
Потім укриття в садочку «Веселка» в Глеюватці п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят три. Укриття,
це ті, що е, е, ми не виконали.
да, ми ж, ми провели тендер, він не состоявся, і вже кінець року, то навіть будівельники кажуть, ну, нема смисла, бо буде сиро, будемо тільки тратити світ, щоб сушити його. В Недаєвській гімназії п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дев'ять нуль тридцять шість. Потім по садочкам додаємо те, що ми не додали на опалення і на заробітні плати. Заробітна плата з нарахуваннями для садочків два мільйони триста сімнадцять. Доплата по постанові дванадцять шістдесят вісім чотириста дев'яносто шість тисяч. Придбання матеріалів для поточного ремонту Господарським способом п'ятдесят тисяч додаємо і на зелене поле, на школу, і на червоний садок, де коли кришу робили, затікало, щоб вони мали побілити, там підштукатурити, бо багато затікань було. Оплата послуг з водопостачання тридцять сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять, оплата теплопостачання мільйон сто дев'ятнадцять, навчання кухарів одинадцять тисяч чотириста. По школам добавляем по зарплате п'ять миллионов триста пятьдесят четыре, продукти харчування два мільйона шістсот, теплопостачання два мільйона сімсот п'ятдесят два, оплата водопостачання сорок п'ять триста п'ятдесят вісім, навчання кухарів двадцять дві тисячі вісімсот, придбання матеріалів, те, що казав, для гімназії Зеленого поля п'ятдесят, поточний ремонт покрівлі Глеваської гімназії, там де ото затікає у нас над туалетами, щоб уже закрити цей вопрос, бо там постійно вже на счетчики тече. Придбання мембрани для системи доочистки води двадцять п'ять п'ятсот, не пам'ятаю, в якому закладі, ну, вже просто вийшло з строя, наверное, в червоному, бо там саме раніше було доочистка. Придбання двох дверних блоків гімназію села Зеленого Поля, входна група, бо там одні дерев'яні, одні пластикові, вже пластикові поломані, ну, не підлягають ремонту, сто вісім тисяч. Клуби, оплата теплопостачання п'ятсот шістдесят п'ять тисяч, оплата водопостачання тисяча двісті шістдесят три, придбання нагородженої атрибутики сувеніри тридцять тисяч. Приїжджав теж наш військовий, що живе тут у нас в Глевацькій, ну, труп, показував вчора така,
Альбом. Альбом.
такий альбом, да, монети, каже, давайте пробувати, будемо, ну, когось там до яких свят нагороджувати. Ми хочемо замовити поки що десять штук, там тридцять тисяч гривень до свята якогось, бо будемо об'їжджати ось їх, домовились після сесії, там, щоб там числа до п'ятого, до шостого об'їхати, по з кожним старостатом, переговорити, які там проблемні питання, тому що этот, там, є питання і по проходженню МСЕК, тому що є прогалини в законодавстві, написано або вузький спеціаліст, або сімейний лікар. Вузькі спеціалісти кажуть, ми не будемо робити, хай робить сімейний лікар, а сімейний лікар каже, а як я можу написати там за хірурга. В общем, поки що ми е, проговорили з нашим П М С Д, е, Павловський буде, ну, медсестра буде формувати всі виписки, сканувати, Павловський буде вже направляти його на МСЕК. Потім буде приходити людині сповіщення, що тобі там в шістнадцяту больницю, чи там в другому, де є цим МСЕК. Можуть визивати, а можуть вже і не визивати, і без людей. Тобто зараз отрабатуємо, ми подали одного військового і може завтра будемо подавати ще одного військового.
Ну, наша позиція яка, щоб люди нікуди не їздили наші, там не стояли в очередях, щоб він прийшов в нашу амбулаторію там і мог отримати, ну хоча б навіть приїхати в Глеюватку, якщо буде в Глеюватці, ну, основні, щоб ми сам могли собрати, тому що є люди, які там на костилях не можуть, там нема машини, ну, щоб по максимуму воно було все на місці. Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, Нова українська школа, ми даємо співфінансування шістдесят сім тисяч шістсот двадцять і надання матеріальної допомоги і придбання путівок, це те, що ми не додали на соцзахист, додаємо п'ять мільйонів сімсот сорок тисяч соцзахисту на ці всі наші заходи, ну, які ми кожного року робимо. І того у нас залишиться загальний фонд сорок один мільйон двісті шістдесят дев'ять, спецфонд залишиться триста десять тисяч сімсот сімдесят три. Розподілили шістдесят мільйонів загального фонду, одинадцять спеціального і мільйон вісімсот, мільйон вісімсот вісімдесят три з перевиконання. Щоб ви розуміли, в минулому році ми на заходи з оборони і військовим е, перерахували більше, ну, приблизно двадцять чотири там, мільйона, двадцять три з копійками або двадцять чотири з копійками. Зараз ми вже перераховуємо майже чотирнадцять. Це перша сесія в цьому році. Тому що із, ну, бува, що по, по двоє вже приїжджають. Це те, що стосується фінансів, які будуть розподілені. Сесія буде складатися там з трьох блоків. Це виконання програм, зміни до програм, земельні питання і різні. На що ще я хотів наголосити, що будемо приймати звернення. Давайте я вам прочитаю. Звернення від депутатів, депутатів Глеюватської сільської ради, які як представники інтересів територіальної громади звертаються до вас з проханням заборонити підвищення тарифів на централізоване водопостачання в умовах військового стану. Комунальне підприємство «Кривбасводоканал», яке єдиним надавачем значно підняло тариф на централізоване водопостачання для юридичних осіб, в тому числі комунальному підприємству «Глеюватське», яке є ліцензіатом у сфері водопостачання та водовідведення і в свою чергу постачає воду всім жителям громади. Таке значне підвищення цін на воду може поставити населення в умови складного виживання та привести до негативних соціальних наслідків. Враховуючи безальтернативність вибору іншого постачальника води, люди опиняться в складному матеріальному становищі, особливо соціально незахищені верстви населення, пенсіонери, сім'ї з дітьми та люди з інвалідністю. Конституцією України закріплено право кожного громадянина на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, а водозабезпечення необхідним для збереження життя та здоров'я людини. Лежить в основі процесу адаптації до зміни клімату, вкрай необхідне для забезпечення найпростіших санітарно-гігієнічних норм. Тож підвищення тарифів на водопостачання, ініційоване комунальним підприємством «Кривбасводоканал», не лише суттєво вдарить по фінансовому стану громадян, а й поставить під сумнів збереження їх прав, гарантованих основним законом.
Крім того, навіть попри існуючі тарифи, водопостачання залишається вкрай незадовільним. Вода не відповідає існуючим нормам якості. Спостерігаються значні перебої через пориви мереж ка пе «Кривбасводоканал». Враховуючи вищекладене, просимо втрутитися в ситуацію та сприяти забороні підвищення тарифу на централізоване водопостачання комунальним підприємством «Кривбасводоканалу» за умов військового стану. До Євгена Володимировича Ситниченка, С П О депутатський корпус ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської ради. Ну, ну, просто сидіть мовчать якби не, неправильно. Те, що ми будемо компенсувати людям, скажемо. Я вчора про це написав.
Якщо ні, то будемо писати е, в Кабмін.
Ну, ну подивимося на відповідь. Так, це що касається звернення. Тепер по виконанню програм. Так. Дивіться, я буду зачитувати програми, що скільки коштів використано, скільки не використано. Якщо будуть додаткові питання на які саме заходи, я буду більш детально про це говорити. Про затвердження звіту щодо виконання бюджету ГЛЕУВАТСЬКОЇ сільської територіальної громади за двадцять четвертий рік. Бюджет виконаний, невеличке є перевиконання, тому у нас є і трошки залишків. Друге, про виконання...
Як, а як будемо?
А, да, давайте, да.
Голосувати ж надо. Да, да.
Чи, днем, е, чи блоком будемо якось?
Та давайте голосувати і по кожному, да.
Ну,
Ставимо на голосування. Хто за пропозицію винести проекти рішень на розгляд тридцять шостої сесії? Всі за, да.
Давайте я буду читати, нема вопросу, ви кажете, голосуємо.
Да.
Хто за, ну, щоб
Да, да, да. Добре, добре.
чи блоком якось, бо, ну,
швидше було. Давайте, дивіться, проходимо е, всі питання, якщо нема зауважень, з такого-то по таке, да, все, да.
Нема, питань нема, зауважень нема, голосуємо і все.
Да.
Про виконання програми охорони навколишнього природного середовища двадцять третій двадцять четвертий роки за двадцять четвертий рік. Передбачено було дванадцять мільйонів.